Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM точка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні у нас розмовне відео. На яку ж тему? Як ви знаєте, нещодавно відгриміла Чорна п'ятниця, а до неї був кіберпонеділок, день холостяка, оце от все. Коротше, місяць знижок, що на локальному ринку, що на Аліекспресах, що десь там ще, я не знаю де. Я до чого хилю? Е, на жаль, враження у людей е, в нашому ком'юніті, на нашому Patreon, на серед наших глядачів, ну, враження песимістичне якесь, негативне. Тому що таке відчуття, що людей хочуть налюбити. <laughs> Тому що е, найяскравіший мем, який я можу згадати, це те, що людина хоче придбати монітор, вона знає, що на нього буде знижка. До Чорної п'ятниці він вартує щось двадцять сім тисяч гривень, настає Чорна п'ятниця, він вартує не двадцять сім, а тридцять сім, тридцять сім закреслено, нова ціна зі знижкою <laughs> тридцять чотири тисячі. Отакі знижки. І народ, звичайно, якось не дуже уподобав увесь цей от атракціон щедрості. І тут мені один із моїх друзів просить в мене порадить йому, це мій товариш по одній онлайн-грі, для однієї гри, щоб грати на телефоні, флагманський чи рядом з тим смартфон. І я згадую, що був такий Edge п'ятдесят Ultra від Motorola, який навіть на той момент був одним з найдешевших флагманів, і пішов шукати, а що ж там зараз з ціною. Побачив і я був в шоці. А далі я ще пошукав Edge п'ятдесят Fusion, і він теж дешевше, ніж я згадую, коли я оголошував ціну на нього. І я такий зв'язався з українським представником Motorola і з'ясували, що це далеко не все, що у них є цікавого зараз за приємними цінами. На цьому місці треба перестати пускати соплі слюні, намотати їх на кулак і готуватися до того, що у нас День Святого Миколайчика, Різдво, Новий рік. А може там ще в когось проскакує день народження, може він у вас проскакує, а ви для себе любімого щось би хотіли придбати. Звичайно, ми говоримо про смартфони в першу чергу, але і про аксесуари кілька слів ми скажемо. Тому, якщо це відео для вас актуально, приємного перегляду. Давайте подивимось, що Motorola підготувала для нас з вами цікавого. Ці знижки уже діють, вони з Чорної п'ятниці до сих пір тягнуться. Ну і приблизно тиждень ще будуть жити, тому краще не затягувати. І про весь асортимент ми поговоримо, як ви розумієте, переді мною далеко не все. Поїхали! Ми почнемо з пристрою, який називається Motorola джі вісімдесят п'ять. І я зараз можу помилятись, але здається, він навіть не цього року. Але він все ще актуальний, у нього все ще адекватне залізо. І я зараз гляну в шпору і побачу, що джі вісімдесят п'ять у версії вісім двісті п'ятдесят шість має вартувати дев'ять тисяч гривень. Це смартфон з екраном водоспадом, це смартфон На жаль, в мене коробка зараз не під рукою, не можу подивитися, але я майже впевнений, що зі швидкою зарядкою, з дизайном спільним для більш флагманських еджів, я майже повністю впевнений, що і з хорошою камерою. І у нього покриття, коли ти його діста... тильної сторони, коли ти його дістаєш з коробки, ти його такий вау, <laughs> клас! Він тонюсінький, він дуже приємний, він прям кайф. І хочу, да, і рамки, звичайно, теж по контуру екрану максимально адекватні, на цей екран дивитись безмежно приємно. Як для середняка, мені здається, що це дуже приємний прайс. Знову ж таки, з повними характеристиками ви можете ознайомитись в інтернетах. На жаль, огляду на цю, на цю модель у мене нема. А от поруч з ним у мене лежить Moto джі вісімдесят шість. І на нього огляд, як на мене, робити і не пізно зовсім. І ось ця тильна сторона, звичайно, вона схожа з оцією, і вона схожа з е, Edge шістдесят Pro. Ну, блок камер не відрізняється, <laughs> і це, ну, типу, фішка Motorola. Але тильна сторона цієї моделі, це прям моя любов на все життя, це щось середнє між тканиною і от чимось таким прогумленим, і воно таке чіпке, воно таке балдежне. І при цьому у нього морда ліца пласка, тобто на нього ще й скло захисне встановити буде взагалі не проблема. І якщо вам не подобаються оці гіпертонюсінькі ребра, то тут ребра вже більш такі масивні і пласкі, хоча і тут, і тут є чохли, тобто, ну, тримаю просто вас в курсі. І ти такий, типа, вау! І по залізу, звичайно, він трішечки веселіший за попередника. Слухайте, оце трубка. Ну, хоч вона і в такому, відверто кажучи, ніжному кольорі, тобто зовсім не брутальна і не чоловіча, я б хотів би собі реально фіолетовий отакий телефон. Він виглядає офігенно в реальному житті. Дуже подобається, середняк, огляду нема. Якщо хочете, якщо вам цікаво, коментарі отам в вашому повному розпорядженні, ви про це можете написати. Можливо, я його просто не буду віддавати в Motorola і зроблю на нього найближчим часом огляд. І ціна на нього десять тисяч гривень за версію вісім двісті п'ятдесят шість. Далі ми говоримо про Edge шістдесят Pro. І хочу я вам сказати, що на цей гаджет у нас якраз таки огляд є. Це, ну от, майже флагманська модель, яка відповідно і відчувається так же. В неї вже більш серйозне залізо, в неї обалденна камера, в неї плавний, в неї Зкруглений не тільки до ребер, але й до нижньої, до верхньої грані дисплей. Він виглядає максимально дорого багато. Це щось, умовно, ми назвемо субфлагманом, і до нього також є акційна ціна. Огляд є, ви можете його подивитись на нашому каналі. Це дуже приємна трубка, якою тупо приємно користуватись. Я коли робив на нього огляд, я просто кайфував. Це дуже класний пристрій, незважаючи на те, що він, звичайно, дорожчий за ці два наших попередніх гостей. Чи треба представляти мені вам ось цей гаджет? Я думаю, що ви і так чудово знаєте, що це Razr шістдесят Ultra, на котрий я зовсім нещодавно зробив огляд, випустив на каналі. Це одне із небагатьох от попередніх відео. Більш того, я майже повністю впевнений, що це той самий зразок, який мені приходив з представництва Moto, тому що тут що? Тому що тут зелена алькантара, від котрої я балдів ще тоді. Як ви знаєте, історія Razer досить велика, це не та лінійка смартфонів, яку вигадали вчора. Ця історія тягнеться ще бог зна сколи, ще коли були оці, оці ваші жабки, і всі дуже хотіли собі Razer, але це було дуже дорого. А тепер, коли у нас є складані смартфони з екранами, що у нас можуть згинатись, Ми, він має вже два екрани, він має серйозне залізо, він має класну камеру, а оцей от самий зовнішній екран, він майже повністю клонує всі можливості внутрішнього. І тому тут навіть в ігри можна грати. І от ті самі ігри, які міні-ігри. Тобто тут і в танки, і в паб можна пограти, але, звичайно, це збочення. Але от міні-ігри, хочете вірте, хочете ні, це прям моя любов. Там, де шарики оці от треба ганяти, і вони там пум-пум-пум-пум. Хто знає, той в темі. Далі, як я вже сказав, ну, звичайно, в першу чергу це у нас що? Це у нас неповторний класний складаний дизайн раз, це у нас потужне залізо два, це у нас приємна камера, завдяки цьому самому екрану тут ще й селфаки на основну камеру можна робити. Це у нас плавний екран, те, що у нас два екрани в принципі. Ну і це, це по факту повноцінний флагман, але, звичайно, це умовно тоненький, ще й складаний смартфон, тому тут не буде супер-пупер мега-автономності, і, можливо, це одне із найслабших місць цього смартфону, хоча об'єктивно він і так живе непогано. Це дуже класна трубка, у якої майже немає альтернатив, особливо серед брендів. Ну, є там аж один конкурент, ви самі його чудово знаєте. Класний телефон. Звичайно, це не все, на що є знижки. Moto джі п'ятдесят п'ять, джі вісімдесят п'ять, Edge п'ятдесят Neo, Edge п'ятдесят Pro, Edge п'ятдесят, Edge п'ятдесят Ultra, той самий супер-пупер-мега флагман, Razr п'ятдесят, п'ятдесят Ultra, джі п'ятнадцять Power, джі вісімдесят шість, уже десятка, Edge п'ятдесят Fusion, Edge шістдесят Pro, Razr шістдесят Ultra, тринадцять моделей. На всіх на них є знижки.
Різні. На когось тисяча гривень, на когось значно більше. І от уже на етапі монтажу я розумію, що я не сказав вам одну дуже важливу річ. Я не сказав, де шукати ці чудові гаджети по таким прекрасним цінам, а відповідь вам сподобається ще більше, тому що ці от акції діють в усіх крупних торгових мережах. А це Алло, Комфі, Розетка, Мойо. Всі, хто торгує офіційно, у всіх ці чудові акції діють. Ну, скажіть, що це не потужно. Причому є і дешеві, відверто, доступні смартфони, наприклад, джі п'ятнадцять Power. От, і супер-пупер мегафлагман минулого року, чи супер-пупер розкладачка максимально актуальна, також є. І, ну, прям, ну, красавці. І якщо ми змоделюємо ситуацію, ну, для себе, знаєте, на повну особисто я витрачатись якось, ну, не звик. Але, наприклад, от у вас є улюблена, кохана, дівчина, дружина, я не знаю хто. І ви хочете зробити їй подарунок, наприклад, на Новий рік. Ну, наприклад, ви даруєте їй, наприклад, отакий чудовий рейзер, а у неї ще й другого числа день народження. І ти такий, типа, ну... І тут компанія Motorola така, опа! А у нас, дорогі друзі, є Moto Buds Loop з камінчиками Сваровські. І тут реально на зовнішній стороні навушника є камінчики Сваровські. І я думаю, їй це дуже сильно сподобається. А якщо ти, дорогий друже, собі хочеш до свого телефончику Moto придивитись навушники, і тобі там Сваровський, ну не дуже треба, <laughs> у тебе є просто Moto Buds Loop. Ну, це, до речі, дуже цікаві по будові навушники, можливо, вони вас зацікавлять. Якщо ви дупля не відстрелюєте, про що я говорю, просто загугліть Moto Buds Loop, і, можливо, вони зацікавлять і вас. І годинник, звичайно, у Moto також є, який також існує, який також, здається, не в акції, але він є. От, і називається він Moto Watch Fit, також дуже приємний і цікавий. Я вважаю, що Moto прям постарались. Я вважаю, що ще тиждень у нас є часу, і це дуже добре. Тому на той випадок, якщо раптом ви не встигли, а чогось такого дуже хотілося, чи чогось з того, що я назвав, у вас ще є час. І це добре. На цьому ми і будемо завершувати. З вами були проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей! Бувайте!